Житловий комплекс «Sister» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Американський президент Дональд Трамп відхилив пропозицію глави Держдепартаменту США Марко Рубіо і торгового представника США Джеймісона Гріра щодо торгівельної угоди з Індією. Про це четвертого вересня написала The Washington Post із посиланням на свої джерела. За їхніми словами, Рубіо і Грір намагалися вирішити дипломатичне протистояння Вашингтона з Нью-Делі, але не дістали підтримки у Трампа. Як зазначили Washington Post, центральним пунктом торговельної угоди з Індією була пропозиція з індійської сторони значно знизити мита на американські товари. Проте Трамп відмовився укладати угоду з Індією, поки вона не зобов'яжеться скоротити закупівлю російської нафти, підкреслила газета. Індія стала основним, нагадаю, покупцем російської нафти з дві тисячі двадцять третього року. За рік після повномасштабного вторгнення країни-агресора Р Ф в Україну, зазначили Вашингтон Пост. Індія купує російську нафту, маючи величезну знижку. За даними Reuters, Індія щодня імпортує морем приблизно один цілих сімдесят п'ять мільйонів барелів сирої нафти з Р Ф. тридцятого липня Трамп анонсував мита для Індії через її зв'язки з Р Ф і втілив їх, втілив їх. першого серпня він заявив, що Індія платитиме двадцятип'ятивідсоткове мито на всі товари, а також штраф за купівлю в Росії військової техніки й енергоносіїв. четвертого серпня Трамп повідомив, що значно підвищить мита для Індії. Він сказав, він а, дав а, Індії двадцять один день, тому що він звинуватив країну, що байдуже їй Індії, що вмирають мирні українці, байдуже скільки людей гине в Україні від дій російської воєнної машини, яку Індія субсидіює. І що? І взяв двадцять шостого серпня, та Трамп оголосив ще двадцятип'ятивідсоткові мита плюс, які набули чинності з серпня двадцять сьомого. На календарі сьогодні п'яте вересня, і Трамп, відомий періодично своїми відкатами назад, нічого не відкатив, як бачимо. Тарифи працюють, ніяких угод він з Індією не хоче. Індія ще в Китай з'їздила, типу послати сигнал Вашингтону, мовляв, дивись, Дональде Фредовичу, ми можемо впасти в обійма Сі Цзіньпіну. Але Нарендра Моді, по-перше, лідер демократії раз, де проходять вибори, де інші партії. Нарендра Моді не молодик два, ну не такий, як Лавров, дві волосини, але ж зрозуміло, да, що політик досвідчений. От, Нарендра Моді розуміє, що від диктаторів він не сильно наживеться, і Китай не забере навіть всю закуп, закупку а, нафти, як ми зрозуміли із поста Коваленка, обсяги падають. І ловити йому сильно з диктаторами нема чого, тому що е, йому треба ринки штатів, бо один і чотири мільярди населення найбільшої країни на планеті хочуть жертоньки, вони хочуть їсти, вони хочуть ходити на роботу і кудись продавати свої товари. Он Китай вже теж догрався ми там туди-сюди, і тим, що в них перевиробництво, надлишок цього виробництва, яке теж треба десь збувати. Тому а, Нарендра Моді на параді, той воєнний, так-то не лишився.
На спільних фоточках з Кім Чен Іном, оцим відстієм суспільства, пухляшем, агресором, з Путіним таким аналогічним, який тільки до Маші з Єралаша може підбивати клинці, з Сі Цзіньпіном його не було, з президентом Ірану Масудом Пезешкіаном не було, на параді цьому не було ні президента Туреччини Реджепа Тайпа Ердогана, який на шосте таки приїжджав, ні прем'єра Індії Нарендри Моді. І це більш ніж демонстративні сигнали також і Путіну, що у випадку його тотальної кончини і ударів зі сторони Штатів, оцих теж поруч їх не буде. В Ем Зе Ес Індії поки що, правда, тоді назвали нападки з боку США невиправдані. Оце Моді скатнув в е, Китай. Але бачимо, що насправді будуть домовлятися, куди вони дінуться. І Дональд Трамп, коли хоче, тоді може. Може і лупить, якщо треба. Трамп тим часом ще й зробив попередження тим, хто думав, що у них все на мазі з Трампом. А ні-ні. Трамп зробив Європі пропозицію по нафті Путіна. І тут він грає. Президент США Дональд Трамп заявив європейським лідерам під час тої розмови напередодні з коаліцією охочих, що Європа повинна... Це те, що ми Загороднім кажемо, що перед тим, як на когось пінять, треба подивитися в дзеркало. От завжди так дивитись, да, собі, або когось звинувачувати, там, чи в зовнішності, чи в характері. Подивіться, да, на не don't look up або don't look at the mirror. Ні, подивилися, подивилися, подумали, а чи я не такий, а чи в мене там щось не в пушку, якісь місця. Так от ми Загороднім казали вже місяцями, що значить, що треба е, Європі припинити е, купувати російський скраплений газ. Купують. Бельгія, Франція, ви як там? До дві тисячі двадцять сьомого року хочуть відмовитися. От говорила з послом Бельгії в Україні, він каже, ну у нас це ж треба там установки переобладнувати, все. Угу. Та ж можна переобладнати було. Всі взагалі на зелену енергетику переходять. От мені Світлана Романко, засновниця, директорка громадської організації «Разом We Stand», які роблять неймовірну титанічну роботу щодо просування всіх пакетів антиросійських санкцій, якраз таки боротьби з Роснефтю, відключенням банками від Свіфта, північними потоками. І це їм, як бачимо, теж вдається. Каже, що і Максим Гардус, з яким ми спілкуємося, до речі, приходьте, свіжі наші інтерв'ю будуть сьогодні-завтра з ними і щодо санкцій, і щодо Індії, і щодо дев'ятнадцятого пакету Є С, і щодо того, як і по кому має лупити Трамп. Так вони кажуть, що є і можливість, і технології, треба тільки захотіти. Так от Трамп попередив, що якщо європейські країни не перестануть купувати російську нафту, яка, за його словами, допомагає Москві фінансувати війну проти України, то ну, буде не дуже добре. Президент Трамп наголосив, що Європа повинна припинити купувати російську нафту, яка фінансує війну, оскільки за рік Росія отримала один і один мільярда євро від продажу палива Європейському Союзу. Президент також наголосив, що європейські лідери повинні чинити економічний тиск на Китай. Ну, він хай теж покаже приклад за фінансування військових дій Росії, заявив, за даними Reuters, представник Білого дому. До слова, Канада приєдналася до Є С у справі обмежень для російської нафти. Офіційна Оттава на дванадцять відсотків знизила граничну ціну на російську нафту, аби ускладнити Кремлю життя і фінансування війни, розповів міністр фінансів Канади Франсуа Філіп Шампань. Він уточнив, що Канада знизила граничну ціну на російську нафту з шістдесяти до сорока семи і шести доларів США за барель. Напередодні, третього вересня, Євросоюз, нагадаю, знизив граничну ціну на російську нафту з шістдесяти до сорока семи і шести доларів за барель. Нарешті, таке рішення, нагадаю, було ухвалено ще в межах вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії. А ще напередодні в Парижі Еммануель Макрон, президент Франції, рішучий красунчик від імені Є С та США, фактично висловив чергову погрозу Путіну. Якщо Росія і надалі буде відмовлятися від конкретних переговорів про мир, то Європа разом із США застосує додаткові санкції, заявив Еммануель Макрон під час е, прес-конференції з Володимиром Зеленським разом. От вони були, він заявив. Будуть контакти, каже, між американцями і росіянами. Ми всі чітко подаємо сигнал, що тепер усі сигнали мають перетворитися не е, тільки на сигнали, а на реальність, на страшну реальність для російського диктатора Путіна. Вони мають е, перетворитися. Те, що було погодження два тижні тому, має бути зустріч на рівні двох президентів, має бути двостороння. Путін-Зеленський. Бачимо, Путін не хоче, ми за любий кіпіш, Путін ні. Потім тристороння, чотиристороння. Якщо Росія і надалі відмовлятиметься від конкретних перемовин про мир, ми разом зі США підемо на додаткові санкції, дамо чітку відповідь на цю відмову Росії. Саме в такому контексті це звучало в нашій розмові з президентом Трампом, сказав Макрон. Кім Чен Ин тим часом. Диктатори єднаються. Макрон треба вже бить, бить і робить санкціями. Ми будемо бити своїми ударами по ен пе зе. Так воно все в купочці і працюватиме. Говорила напередодні з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України та нашим постійним гостем. І він каже, праві ви, Іра, оці всі компоненти, а ще продаж зброї від США, а ще ізоляція Путіна, додає Подоляк, ми з ним любимо рахувати. Один, два, три. А, от він каже, всі ці три компоненти ви, Іра, правильно назвали, а ще, а ще треба ем, продовжувати підтримувати ізоляцію Путіна, не пускати його нікуди, щоб він не думав, що він виїзний, вхідний, об'їзний, ні. Хай сидить на болотах, оце треба, значить, підтримувати. Ну і, і його сателітів теж, не вести з ними там якісь ем, діла, діли заключати, не треба, не треба. Оце все й допоможе. Удари, все, а там і гляди, і чорні лебеді, і І удари по нафтопереробці будуть продовжуватись, так Подоляк підморгував мені ще минулого тижня. Тож далі буде, як то кажуть. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, як і керівник Сил безпілотних систем Сил оборони України Роберт Мадяр Бровді, рахує. І калькуляція ця тішить і око, радує слух. Росія втратила контроль над своєю нафтовою торгівлею. Санкції, не тільки Мадяра, а США та Є С звузили для Москви можливості і тепер умови диктують Індія та Китай, а не Кремль, а не російський недомірок, який на оту Машу по, по, позирає, позіхає своїм поглядом, значить. Обсяги постачання до Індії впали з Росії з одного і восьми мільйонів барелів на добу в дві тисячі двадцять четвертому до одного і одного, то в півтора рази і більше, мільйона у вересні дві тисячі двадцять п'ятого. Делі вимагає додаткових знижок і розрахунків у неконвертованих рупіях. Американські тарифи на індійські товари за російську нафту вже сягнули п'ятдесят відсотків. Китай, навпаки, нарощує закупівлі з п'ятдесяти тисяч барелів у серпні до чотирьохсот двадцяти тисяч у вересні, але також лише на умовах значних дисконів – п'ять-шість доларів нижче Брент. Фактично Москва більше не може диктувати ціни чи умови.
Її партнери в Азії поводяться прагматично, беруть паливо дешевше, тримають Кремль на короткому фінансовому ланцюгу та бачать у ньому лише сировинний придаток. Російські пропагандисти ліплять з країни геополітичну силу, але по факту Москва стала колонією, яка виживає завдяки знижкам і приниженням. Країни глобального півдня беруть своє і нічого не віддають натомість. Базує Коваленко, не дать не взять.